На Косівщині вшанували пам'ять князя Роси, поета, лауреата Шевченківської премії Тараса Мельничука. На території Уторопської школи відкрили літературно-краєзнавчий музей шанованого земляка. Відкриття провели урочисто. На свято приїхали представники влади, рідні поета, односельці. Побувала в Уторопах і Галина Досин.
Тарас Мельничук – поет, лауреат Національної премії імені Шевченка, лауреат премії імені Сосюри, політв'язень, людина патріотичного духу, твердої гуцульської вдачі. Народився в селі Уторопи Косівського району. Тарас Мельничук – автор поетичних збірок «Несімо любов планеті», «Із-за ґрат», «Князь роси», «Строфи із Голгофи», «Чага». За назвою збірки віршів, відзначеної Шевченківською премією, поета часто називають «князем роси». Тарас Мельничук працював у різних віддалених місцях колишнього СРСР. Вантажником, молотобійцем, будівельником, був журналістом, працівником Косівської районної газети, вчився у Чернівецькому університеті, в Московському літературному інституті. Але насамперед він був поетом, якого боліли людська кривда, неправда, несправедливість, який прагнув людяності, добра, краси. Ідею створити музей Мельничука в Уторопах подав голова державної адміністрації Михайло Вишиванюк ще за першої каденції в кінці 90-х.
Він казав, що в час духовного відродження нам мало одного пам'ятника Степану Бандеру у Угринєві. У нас повинен у кожному районі, в кожному населеному пункті бути музей тих людей, які боролися за світле майбутнє, за волю України.
Повністю втілити ідею в життя вдалося тільки цього року. На території Уторопської школи відтепер є літературно-краєзнавчий музей Тараса Мельничука.
І безпосередньо під покровом і Михайла Васильовича при наданні і фінансової допомоги ми за короткий час в цьому році завершили будівництво цього музею. Однозначно до цього долучилися і жителі села, і родини, які надавали допомогу, керівники політичних, громадських організацій, які по крупинках збирали речі, якими користувався.
Відкриття музею провели урочисто. На території Уторопської школи для присутніх учнів організували концерт. Гості у своїх виступах розповідали цікаві факти з життя поета, який у звичайному гуцульському селі провів босоноге дитинство, а згодом став послідовником Кобзаря.
Тарас Мельничук – це неординарна особистість. Я б навіть так сказав, страшна особистість. Страшна в тому, що це поет болю, це людина болю. Тому що бути письменником, якого забороняли визнавати, і носити ще одну приставку «дисидент» в Радянському Союзі, це було ой як важко. Але це була величезна перевірка і для нього, і для його колег.
Багатьох з них сьогодні тут немає. Їм, мабуть, соромно, тому що свій час були й такі, що йому кусок хліба не подали. І сторонилися від нього. І, вибачте ж так скажу, обзивали пияком. Це все було.
Подяки від Косівської районної державної адміністрації, районної ради та Уторопської сільської ради отримали люди, які долучилися до створення музею. Зокрема, місцевий мешканець Богдан Романовський, директор Косівського РБУ Василь Пліхтяк, педагогічний колектив школи, вчителька Богдана Цимбалюк, жінка сама з родини Мельничуків, вчителька Марія Пецюк, Василь Пророчук, директор парку Гуцульщина, директор Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва та сільський голова Уторопів Омелян Ніжевський. Того дня музей отримав і перший подарунок. Гості з сусіднього Вижницького району привезли портрет поета та книги. Галина Досин, Сергій Куриляк, події НТК з Косівського району.